Так, ну що, це відео вам повинно сподобатись. Нарешті йому в Канаді стало погано. Отримав я свій перший штраф. Зараз розкажу, як це було. За перевищення швидкості. Тут в Канаді за 4 місяці ось я отримав вже перший штраф. У них по місту дуже багато фоторадарів. Буває так, що ти їдеш, і у тебе по твоєму шляху може зустрітися 3 фоторадари. Виглядають вони отак, сірого кольору. Ввечері їх практично не видно, вони зроблені, знаєте, під колір стовпа, але перед кожним стоїть знак, він якби попереджає, що там буде фоторадар. Окремо у них є такі пересувні фоторадари. Тобто, я думаю, це поліцейські стоять і фоткають. Всі радари тебе фоткають взад. Коли ти проїхав, тобто ти вже якби ти не знаєш, тебе сфоткали чи ні, і тебе ззаду фоткають. І ось у них є багато таких вулиць, де стоїть знак 30, типу, знаєте, дитяча зона, пішохідні переходи, де школи. Ну і просто так багато на вулиці на ці маленькі заїжджаєш, там стоїть знаки 30. На них, на цих вулицях, нема стаціонарних фоторадарів, але там якраз стежить за тобою поліція. Вони стоять і фоткають. Тобто, знайте, не перевищуйте швидкість. Я перевищив на 11 кілометрів, я їхав 41, дозволена була 30, і штраф я отримав 230 баксів. Якщо точно, 233 бакси канадських. Це в злотих приблизно 700 злотих. Якщо в гривні перевести, це район 7 тисяч гривень. В порівнянні до зарплати скажу так, що мінімальна зарплата в Манітобі тут чистими десь район 1500, тобто це виходить більше ніж 15%. В Польщі мінімальна вже більше 3000 повинна бути, може 3200 навіть. За такі саме порушення я б отримав 200 злотих. Тобто, грубо кажучи, тут штрафи більші, приблизно в 2 рази в порівнянні до зарплати. Так що не ганяйте. Окремо, я думаю, мені ще прийде штраф на червоне світло. Я проїхав на жовтий, 100% проїхав на жовтий, і там був радар. Тільки що у них світофори стоять не перед перехрестям, перед стоп-лінією, а за перехрестям світофор. І по факту, коли ти у нас приїжджаєш жовтий, ти ще не попав на перехрестя. Тут же ти получаєшся вже на перехресті, коли у тебе жовтий, бо у тебе світофор за перехрестям. Чи працює радар, чи ні, я не знаю, бо він фоткає тебе якби взад. Це дізнаєтесь пізніше, як це тут працює, я не знаю, але якщо це буде, то я скажу. Штраф можна оплатити онлайн, функція така є.
І ще у них окремо на правах є такі якби бали. Ну, в принципі, як в Європі, ти набираєш бали, і потім у тебе можуть забрати права. Окремо всі ці порушення впливають на вашу страховку, впливають на ваші права. Тут права платні. Я таке перший раз бачу, ти платиш за права. Такого в Європі, мені здається, нема. В ніякій Україні. В Україні точно нема. Тобто ти отримав, от я отримав права на 3 роки, але кожен рік я повинен платити по 65 баксів. Якщо я наступний рік не заплачу, у мене якби є права, але вони не активні. <laughs> От така система прикольна. І ця ціна теж росте від ваших порушень. Тобто, чим більше ви будете порушувати, тим більше у вас буде ціна цих прав водійських. Тому слідкуйте, не ганяйте, дуже багато радарів, дуже багато скритої поліції. У них тут є теж скрита поліція, як в Європі. Тобто є поліція, де написано, що поліція, а є такі машинки, автомобілі, де вони за тобою їдуть, і потім раз, і включається скрита поліція, заплати штраф, якщо ти порушив. Так що їздіть дуже акуратно, дуже багато фоторадарів, штрафи такі нормальні, 230 баксів, щоб ви розуміли, ну це більше одного дня тепер треба відпрацювати, щоб відбити цей штраф. Десь півтора, може навіть 2 дні. Ну тому все, побачимось в наступних відео. Не ганяйте, бувайте!